Вітаю, друзі! Ви на каналі Dacha T V. Давно ми з вами не зустрічалися, на пасіці не були. Ну що, дивимося, останній теплий день. І зараз у нас буде е, літає бджола. Літає бджола, це дуже погано. І зараз у нас буде вже сезон дощів. На шість днів на Харківщині стоять дощі. А ця бджола, яка літає, відразу хочу сказати, ця бджола посипеться у вас. Всі ви знаєте, коли лізете до вулика навесні, ранньою весною, бачите багато підмору. Посипалась бджола. Це та бджола, яка працювала. Ось вона зараз працює. Зима на носі, а вона літає. Е, всі ми знаємо, тридцять днів бджола робоча живе і вона не перезимує. Бджола, яка нічого не робить, та бджола йде в зиму. Ну, сьогодні ще, дивіться, пилок несуть. Несе бджола пилок. Як вам? Так, сьогодні у нас п'яте, п'яте число. Завтра дощі. Що ми зробимо? Нижній льоточок залишу. Хай виносять там, вилітають. Ось цей льоточок залишу. А верхній закрию повністю. Чому так? Е, всі ми знаємо, ніякого морозу бджола не боїться. Чудовий клуб бджіл, розігрівають собі мед, харчуються і зміщуються до гори і до задньої стінки. Е, а сквозняк бджолам не потрібен. Е, я думаю, де вона сяде, ще не зрозуміло. Ну, я навіть лізти не буду дивитися. Закрию, можливо, оцей і цей льоточок. Два льоточка, а нижній залишу. Е, в мене в минулому році дуже чудово перезимувала ось тут сім'я. Е, це вулик незвичайний. Сонце світе. Е, січате дно. Опа! Не закривав зовсім. Е, нижній льоток. Бачите, да? Ніяких ні вентиляцій, нічого немає. Все глухо. Круто? Круто. І минулу зиму саме краще в цьому вулику бджола перезимувала. Також тут я вже все закрив. Це лежак, гніздо тут зжате вже.
Всі льоточки закриті, один льоточок тільки залишив. Ну, бачите, сьогодні сонячно і тепло. Відчула бджола тепло і помчала. А це дуже погано. Е, деякі пасічники що вони роблять? Охолоджують вулик, знімають утеплювач. Ну, зараз я навіть не знаю, що й робити. Навіщо його знімати? Зняв ти утеплювач, так? Е, сонце пригріло. Це ще краще прогріється вулик. Згодні зі мною чи ні? Я, наприклад, утеплювач не знімаю. Нічого до бджіл я вже не лізу. Які роботи провів? Е, викачав мед. Зжав гніздо. Заставними. Е, зверху холст положив, утеплювач. І е, ну, тут я на цій пасіці е, медові рамочки не забирав е, і не рекомендую вам забирати. Можливо б і забрати всі було, але потім підгодовувати. Підгодовувати, підгодовувати, підгодовувати. Е, не кормлю зовсім. Відмовився від цукру, не хочу. Ну, як показала практика, зараз розплод буде. Е, розплод був, є. І я думаю, під'їли вони меду, можливо, на зиму і не вистачить. Ну, а якщо ви відкачали мед і відразу почали закормлювати, все у вас буде добре. Відразу. Деякі пасічники казали так: зробимо паузу і потім будемо загодовувати. Е, я вам пояснив, да? Бджола, яка ще робоча, яка літала за медом, яка живе тридцять днів, вона повинна весь свій ресурс витратити. Е, цей же ж цукор, що ви даєте, сироп, наприклад, чи медове сито там. Вона бере його і заносить, це робоча бджола. Ця бджола довго жити не буде. І от ви повинні відразу закормити. Е, бо якщо ви зробили паузу, відійшла ваша бджола, яка працювала, е, і молода бджола починає працювати. Краще б ця молода бджола пішла в зиму, а ви зношуєте її і потім по весні лізете до вулика, а бджола посипалась. Так що е, зберігайте багато бджіл на зиму. Велика сім'я, е, стовідсотковий залог, що ваша сім'я перезимує. Жали гніздо, закормили, е, обробили ж від кліща. Зараз, можливо, ще можна, якраз розплід повиходив, а можливо, де ще і залишилось трохи, але можна полізти до бджіл і біпіном чи чимсь е, Обробити. Я не знаю, чим ви обробляєте. Біпін я двічі колись примінив. Ну, не знаю. Ставлю смужки, щавлева кислота. Ну, стараюсь такими методами біпін не приміняти. Але зараз, якщо у вас розплід вийшов, ви полили біпіном, вже весь кліщ на бджолі, розплоду немає, і весь кліщ посипеться. І взиму залишаться чудові, здорові бджоли. А що таке чудові здорові бджоли? Це ранній чудовий розвиток бджоли. Ранній мед ви можете взяти. Я такий мед, як е, сонях. Щось мені він дуже не подобається, я його навіть і не відкачую. Ну, магазини познімаю, заберу, звісно, е, попродаю. Ну, але мені подобається такий мед, як акація, гречка, е, липа. Е, свою діляночку засаджую липами. Хочу е, досягнути великого успіху. Хочу тут, щоб в мене був липовий мед. Е, отакі справи, друзі. Так що, якщо ви все вірно зробили, ви будете із раннім медом. А цілу, цілий сезон нарощувати цю бджолу, потім, щоб взяти соняховий мед. В цьому році дуже поганий сезон, я вам скажу. Ріпак. Їхали в одну сторону, в іншу поїхали, вже вимерз. <laughs> Потім що? Акація. сімдесят відсотків акації вимерзло. Липа. Липа квітне. Холодно, нічого не виділяється, бджола літає, нічого не несе. Ну, мало що несе. Ось такі справи. Ну, а сонях є сонях. Тоже. Отакі, друзі, справи. Так що всім чудової зимівлі. До зустрічі!